Всім привіт, ви на каналі Саша і Олеся, і це наш новий формат контенту, який ще не разу не був на нашому каналі. На світі є безліч різних блогерів, які знімають свій контент і все роблять заради вас. Ми ще не відносимося до цієї спілки як блогери, але ми все робимо для цього. Ми змінюємо наш контент, ми міняємо монтаж, і це все заради того, щоб це відео тобі сподобалося. Який би не був популярний чи не дуже блогер, він все одно залишається людиною, яка може помилитися будь-де. І у таких, як вони, завжди є моменти, які ніколи і ніде не побачить глядач. Адже вони так і називаються «за кадром» або «невдалі дублі». Я повторюся, що ми ще не відносимося до блогерів, тому що нас ще не досить багато підписників. Але все одно у нас є ті моменти, які ще ніколи і ніхто не бачив. Але сьогодні саме цей момент, коли ми маємо їх вам показати. Але перед самим початком ми хочемо вам показати наше нове, а точніше перше інтро, яке, я думаю, вам має сподобатися, адже його ще не було ніколи на нашому каналі. Приємного перегляду. Ну що ж, готові? А ми розпочинаємо.
Що ви показуєте? Ви як показуєте, вас не видно, що ви показуєте.
А ви верх кажете.
Так, ви отак во.
А ти не могла раніше сказати.
І так, сьомий раунд у нас.
Я задовбусь підрізати.
Добре, ні, ну просто думаю, добре, хоч Олеся озвучує, то хоча б понятно, але.
Виключи, включи ще раз.
Та спокійно. Я не можу стояти. Мені незручно. На трьох подушках.
Твоя подушка. Ви. Сідай вже, господи.
Що таке?
Всем привет!
Всем привет! Вы на канале Саша и Олеся.
Вы на канале Саша Мистер... Ой. Всем...
Всем привет! Все.
Не, да.
Стоп, встаємо.
Всем привет! Ви на каналі Саша і Олеся. І на сьогодні челендж.
Телепатія. Всі буду вгадувати, можна сказати, мислі друг друга через цю стінку.
Всі блогери знімають, чому б і нам не попробувати.
Да, це зняти. Так що у нас така стінка, через яку ми нічого не бачимо, що там робиться. І зараз у нас буде перший раунд, нас, коротше, нам треба вибрати, яку ми будемо вибирати, можна сказати, пепсі.
Так, зимову, просту чи червону.
Да. Можна
Іншої фірми, да. Саша. Чого це ти зачепив?
Це буде неудачний кадр, там всі рішони.
Записування. Все, записую. Зараз я поставлю зразу таймер, щоб ми розуміли, скільки у нас іде час. О, все. Тут буде тихіше, що вона тут не знаю. Кричати можу дуже сильно. Так. Поїхали.
Всем привет! Ви на каналі Саша і Олеся. І сьогодні ми знову граємо Geometry Dash. Нарешті повертаємо цю рубрику.
Да, нарешті ура. Зараз.
Це ми заново?
Да, і зараз ми знову беремо і йдемо.
Не вийшло. Давайте добре, далі.
Разом треба, це разом треба.
Та чого ти сама не поставила?
Ну, що ти кажеш перш Саша, і я знаю.
Ну все тут я виріжу, це буде монтаж. І ось наш п'ятий раунд. Восьмий, дев'ятий.
Давай, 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 поїхали. Ну ти що робиш з наушники, Лесь?
Тобі горить?
Да. Але то може. Скільки можна вже? Що таке Mod Games? Це що таке? А це що? Можна що таке відкривати?
Вау, да.
Клас!
Так, один почистила.
Клас, вот это, блин, развлечение, чистити наушники. Клас.
Развлечення, щоб
Всем привет!
Ви на каналі Саша і Олеся. І сьогодні в нас Ай, короче.
Нова. Нова частина Geometry Dash!
Давай заново, давай. Давай просто всем привет, ти обріжеш, не?
Ну, я, конечно, обріжу, але.
Да, вообще супер.
Нормально. Може, мене все
Що треба трошки Зараз треба написати.
Ну чого ти?
Сине видно, ну ладно, буде аж.
Саша і Олеся.
Всем привет!
Всім привіт!
Ви на каналі Саша і Олеся.
Ви на каналі Саша і Олеся. У нас вже давно не було гри Geometry Dash, і сьогодні ми повертаємось у рубрику.
Да. На це вроді би сьома частина, я вже не пам'ятаю яка. Ну, таке.
Да, сьогодні далі будемо проходити різні рівні і пробувати хоч якийсь один пройти.
Да. Так, що поїхали.
Так, ми зупинилися вже там на 10-му там.
Музичка.
Ой, тобто, ну тут пише, що 10.
Да.
Ой.
Ой, щось стало. До четвертого раунду. Що, ми тільки один, да, вгадали? Що, я вже не пам'ятаю, що це було.
Ну, чи два, да. Ну.
Вроді би да.
Два, бо я не можу сюди.
Твій телефон, де твій телефон, скажи? Освітлення має бути, де твій телефон? А, о, ладно. Так, чого не настроїться якість? Чекай. Ой, боже. Чекай, чого не робиш стабілізатор? Стоп. Стоп, стоп. Там ну що ти робиться вже такий стабілізатор? Ой, господи.
Мене хтось дзвонить. Ой, чекай. Алло.
А яка у тебе такі лінія? Черга.
Що сталося?
Може, мене п'ята не може. Так, поїхали. Отже, зараз ми заходимо і до вас вернемося. Отже, ми вже зайшли.
Так, давайте. Ой. Я вже забула. <laughs> А куди йти?
А вже тут є музика, далі?
Туди чи куди?
Чи тут є музика?
Куди?
Дуже скучно, у мене музична не буде веселіше. Так, поїхали. Почекай. Жди.
Що?
То що мені казати?
Тобі нічого.
Ти нічого не да?
Що тобі?
А, да, тобі нічого не казай, давай. Типа ти щось про 10 раунд.
І зараз пишіть коментарі.
І всем
І всім Пока-пока!
Всем привет! Ви на каналі Саша і Олеся!
І сьогодні ми граємо в Geometry Dash.
Продовжуємо, да?
Знову продовжуємо нашу рубрику цю. І сьогодні ми будемо проходити, не знаю, який level, вже забулася.
<laughs> Да.
Так, усе ми все пройшли.
Ну, бачити.
Мгм. Ага, сьогодні буде червоний, 10 зірочок.
Ага. Ми пройшли на 91%, так що будемо продовжувати його грати.
Так що надіємося, що пройдемо його сьогодні і все буде добре.
Ну да. Що смієшся? Смієшся, така смішна така.
Так. Ми вже давно не грала, так що не знаю, коли ми маємо пройти цей рівень.
Да. <coughs> Що?
Чого так?
То що?
Я так не пройду.
Попробуй. Наче буду через телефон, да?
Да, мабуть.
Давай. Всем пока!
<laughs> Бо я ж так не пройду його просто на все.
Ну да.
Тут і так, типа, і так не могла пройти, а тут аж.
Те, що оці, нам треба ці фрази, я це виріжу, це, де ми кажемо всім пока-пока, всім пока, тому що потім, коли я знімаємо якісь відео дуже довгі, я просто вирізаю, і він типу що, але на цьому відео закінчується, типу пишу просто текстами. А я ж можу вставляти це все, що ми кажемо, всім пока-пока. І
Саш, давай. Не грузи, давай.
Всем <laughs> Ще раз три, два, один.
Привіт.
Ура! Ура! Скільки там йде? Але на цьому ми ще не завершуємо відео, тому що саме час показати усі коментарі, які попали у це відео. Адже дата останнього випуску це аж 22 лютого 2023 року. За цей час набралося небагато коментарів, але все одно ми маємо їх вам показати. І ще плюс до того всього ми покажемо коментарі з мого другого каналу Саша Містер Касеплей, адже усі, хто їх писав, я думаю, їм має бути приємно.
Ну що, сподобалося? А якщо ти теж хочеш, щоб і твій коментар попав у наступне відео, то пиши їх, і ти обов'язково попадеш. Ми тобі це гарантуємо. Це було таке перше відео нашого нового формату. Пишіть також в коментарях, чи вам сподобалося. Ну а з вами були Саша і Олеся. Всім пока-пока.